Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, то привид заговорили і з переляку закричали. А Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтеся, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезаретську.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везде сый і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякия скверни, спаси, блаже, душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогодні дожили вже аж до дев'ятої неділі після зіслання Святого Духа. Час біжить, діти ростуть, але, слава Богу, ми не старіємося, а стаємо зрілішими. Дві чудові істини, які можемо сьогодні виняти із цього Євангелія, які особисто мене торкають, я переживаю їх інакше цього року, і з вами хочу поділитися. Перше, це як Ісус нас виховує, як нас Ісус вирощує. А друге, як Він у цьому вихованні є поруч, є біля нас.
Кожен із нас має свій стаж ходіння до церкви. А ну згадайте, приблизно ваша така вже більш серйозна праця над собою. Ваша більш серйозна праця над своєю духовністю, над своїм християнством, скільки років вже має? Когось два роки, когось вісім, когось вже сімнадцять. Ну, то приблизно скільки років ви над собою працюєте, то приблизно ми такі перед Богом діти, уявляєте? Тобто, хто вже активніше два роки ходить до церкви, активніше молиться, читає Слово Боже, зростає у Христі, ну то вітаю вам уже два рочки. Хто ще більш активно, ну то відповідно за тим віком. І очевидно, що час від часу у нас виникають претензії, особливо на Новий рік, особливо коли приходить день народження, якісь такі етапи нові. Ми кажемо, ну чого я ще такий малий? Чого я ще не виріс? Але не панікуйте. Згадайте, коли ми були маленькі, то ми дуже хотіли вирости. А тепер, коли ми виросли, то що ми хотіли? Як би було файно в садочку поспати, поїсти і лягти спати. Ніхто тебе не чіпає, ніяких обов'язків, ніякої біганини. Діти скаржаться, як у школі тяжко. Ага, тяжко. Не знають вони, що їх чекає в університеті. Не знають вони, що їх чекає в дорослому житті. І тому Господь так само нас хоче вирощувати у вірі спокійно, натурально, природньо. Господь не хоче, аби ти навернувся і зробити з тебе супермена. Оце неможливо. Ми маємо поступово рости. І один із таких уроків для зростання Господь сьогодні дає учням. Він заставив їх увійти в човен і перепливти на той бік. Послухайте, хіба Ісус не знав, що їх чекає буря? Знав. А чого тоді відправив? Хіба він не міг сказати, що так, товариство, почекайте тут, бо буде буря, переночуємо, а зранку подивимося, яка погода, попливемо. Зранку подивимося, яка погода, і, і поїдемо. Ні, він каже, йдіть уже. Він знає, що буде буря. Купа разів, коли тобі Господь щось довіряє, коли Господь тебе до чогось кличе, Господь знає, що тобі не буде просто. Але однак Він каже, іди. Іди, бо це тебе загартує. І кожен із вас, хто колись виховував дітей, то ви знаєте, що виховати дитину, якщо помістити її у парник, не вдасться. А треба що? Треба давати дитині завдання. Навчити дитину у школі навіть неможливо, якщо не, не, не навантажувати дитину. До міри, очевидно, але неможливо. І навпаки, як файно є, коли ти даєш дитині завдання, а вона його зробить.
Я недавно так, що пишався своїми легінями, я вийшов у місто, і, а, а так, я їм жартома кажу, ми там складали меблі на фарі, і я кажу: хлопці, складіть цю поличку на книги. Та я думав, що я пожартую, я їм лишив шуруповерт, а вони, я приходжу, а вони такі обоє стоять на дверях, такі легіні. Ну а що, тату, йди ся диви. Ну там переплутали деякі частини місцями, але я потім з того вийшов. Але як, який я був радий, що вони подолали це випробовування. Я їм сказав напівжартома, а вони це зробили. Як Бог тішиться, коли ми так робимо? Однак тут вони екзамен не здають. Я собі уявляю розмову. Ви розумієте, вони вечором сіли на човен, і це була четверта сторожа ночі, це між третьою годиною ранку і шостою. Уявляєте собі? То до ними добрих три-п'ять годин кидало по морю. І я собі уявляю претензії апостолів, як Матвій каже до Петра, Якова, Іоанна, до рибалок. Е, хлопці, ну я то митар, ну ясно, я в погоді не розумію. Але ви рибалки, ви виросли на морі. Ви не могли побачити, що буде буря. Що це таке? Однак вони якось це переживають, і в моменті, коли вже здавалося, що кінець, до них приходить Ісус. Брати і сестри, це слово сьогодні особливо важливо до тих із вас, хто з вас переживає сьогодні свій шторм. У нас майже постійно є якісь бурі. Більшо, більші, менші, більш глибокі, менш глибокі. Майже постійно нас переслідують якісь шторми. І чому їх Господь допускає? Ми можемо сказати: Боже, та ти хіба не можеш мене від цього зберегти? Може Господь. Але як святий Ігнатій Лойола наголошує, Господь допускає якісь випробовування у нас у житті з трьох причин. Перша причина – аби тебе перевірити, на що ти здатний. Друга причина – аби відступитися і дозволити, аби випробовування прийшли в твоє життя, і щоб ти помітив, на що ти здатний без Бога, на що ти здатний вже своїми силами. І третя причина – момент виховання. Господь хоче, щоб ми вчилися протистояти гріху, протистояти пристрастям. Бо якщо загально, наприклад, ти кажеш, я християнин, я християнка, я віруюча, я люблю Ісуса, я з Ісусом хочу жити. Ісус каже, ну-ну, а ну зараз перевіримо. І раз, і в тебе фінансова криза, десь місяців три, грошей не вистачає. Тут раз, так ся стало, що на роботі можна потягнути, можна украсти. Ну і так, що ти файно підзаробиш копієчку. І Бог каже, ну ану, ану, кого ти там любиш посправді? Ану, ану, що ти там любиш насправді, ану, що ти тепер вибереш? Тобто Господь часом допускає якісь випробовування, дозволяє на них, щоб нас загартовувати. І у нас є лише два виходи. Ми або здаємо екзамен, або не здаємо. І є друга хороша новина, яка Ісус присутній у штормі.
Він присутній у бурі. І особливо тоді, коли нам здається, що вже кінець, коли нам здається, що ми приречені, Ісус каже: я поруч. Лише май відваги мене знайти. Ми на таборі якось, коли робили підсумок з аніматорами вечором, то там до інших питань, таких технічних, ми спробували якось додати. А ну скажіть, у чому я тепер бачив, у чому я сьогодні бачив Ісуса? У чому або у кому сьогодні я бачив руку Ісуса Христа? Спробуйте зараз це питання собі задати. За цей тиждень, який пройшов, у чому або у кому, у якій ситуації ти бачив руку Божу? Ти бачив, як Господь втручався, як Господь був поруч, як підтримував. І тоді, коли ти закликав: Господи, помилуй, Він свою руку подав. Він свою руку запропонував і вхопив, і витягнув. У кому або в чому. І на завершення, дуже вам рекомендую на домашнє завдання, перечитайте вдома дванадцяту главу послання до євреїв. дванадцяту главу послання до євреїв, де ми читаємо такі слова, дуже підбадьорливі. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Про хмару свідків Ісус перед цим говорить в одинадцятій главі про різних героїв віри. То ми, коли їх маємо перед собою, скиньмо всякий тягар, скиньмо всякі плута. А яким чином? Як це зробити? Легко сказати. І він дає рецепт. Дивлячися на Ісуса, начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Дивлячися на Ісуса Христа, начальника і виконавця віри. Ось наш рецепт. Тобто, брати і сестри, християнство полягає в тому, щоб ми якомога частіше дивилися на Ісуса Христа, виконавця і завершителя віри. Ось чому є здавна традиція покласти хрест на початку міста, в кінці міста, на якійсь вершині, хрест на грудях носити. Лиш пильнуйте, аби цей хрест не був одразу біля підкови, бо або хрест, або підкова. І пильнуйте, аби цей хрест не був біля якогось знаку зодіака. Бо або знак зодіака, або хрест. Не мішайте ці речі.
Ось чому хрест, аби нам постійно пригадував дивитися на Ісуса. Коли нам важко, то дивитися на Нього, на начальника, на засновника і завершителя віри. Зверніть увагу, це, це така чудова підказка. Апостол Петро, доки дивився на Ісуса, доти йшов по воді. Коли він звернув увагу на бурю, коли він звернув увагу на хвилі, на шум вітру, на блискавки, то тоді почав потопати. Блискавка – це щось дуже страшне. Ми одного разу, коли з моїм другом кози попасували, то застав нас шторм, буря, то ми тікали в хаті, то ми вже були пару сотень метрів від хати, і блискавка вдарила біля нас у вербу, і так, такий був, такий був грім, такий був звук від неї одразу, що цей мій друг мені на руки скочив. Уявляєте? Я потім його питаю, а чи ти мені на руки скочив? Він каже, я не знаю. То перше, що мені на думку прийшло, коли я злякався. Як у мультфільмі. На руки скочив. Ну, бо це страшно. Це такий звук, це, це така вібрація повітря, що ти чуєш цілим тілом, як тріщить грім. А уявіть собі, коли таке декілька годин, і ти безпорадний, і ти на воді. І ясно, що Петро злякався, бо є чого лякатися. Тобто, брати і сестри, ці бурі, ці шторми, які є в нашому житті, це не завжди буде щось таке дитяче, наївне. Це часом буде щось, що нас дуже серйозно випробує. Але коли ми будемо дивитися на це, на, на, на біду, а не на Ісуса, почнемо тонути. Коли ми почнемо дивитися на оці страждання, більше на них зосереджуватися, ніж на Христі Ісусі, то є загроза тонути. Але навіть якщо ти тонеш, то скажи щиро, крикни: Господи, помилуй, Господи, рятуй. І Він тут, і Він поруч, і Він простягне руку. Може, Ісус не сам безпосередньо, може через когось із твоїх рідних, може через когось із друзів, може взагалі через когось із людей незнайомих, але Він поруч. І Він хоче діяти, бо любить тебе. І не залишить. Тому, товариство, не бійтеся випробовувань, вони будуть, і ми з ними нічого не зробимо. Але у всіх випробовуваннях, так як каже апостол Павло у дванадцятій главі послання до євреїв, дивімося на засновника і завершителя віри, на Ісуса Христа, котрий мав можливість бути собі для своєї радості, але вирішив віддати себе за тебе і за мене на хресті, померти і, і то смертю, і то смертю хресною. Чого? Бо любить тебе. І в цій любові не дасть тобі потонути. Лише май відвагу побачити Його і май відвагу вигукнути: Господи, помилуй.